Але те, що стосується державної служби, глава держави зобов'язує нас реформувати кадрові служби в служби управління персоналом. Що це означає? Це не просто зміна назви, це вимога до всіх нас, а ми вважаємо, що ми всі колеги, ми працюємо на національному рівні, ви працюєте на регіональному рівні, але всі займаємось однією, однією справою. <coughs> Основна вимога – це перейти до а, стратегічного планування і управління людськими ресурсами на державній службі. Ви знаєте, що, на жаль, це питання досить тривалого, протягом тривалого часу недооцінювалося. Ми маємо зараз, ну, мабуть, не дуже приємну ситуацію з кадровим забезпеченням на державній службі. В нас е, е, дуже серйозні питання щодо мотивації державних службовців, щодо залучення кадрів на державну службу і так далі, і так далі. І в цьому плані е, надзвичайно важливі завдання стоять перед службами персоналу. Тобто, якщо резюмувати те, що я говорю, служби персоналу повинні бути готові реформуватися самі і підготувати реформу а, в конкретному державному органі. Я на цьому хотів в своєму вступному слові і закцентувати вашу увагу. Що значить підготуватись до провадження реформи в кожному органі? Ви знаєте, що закон, який вступає в силу, він містить низку новацій, які мають вирішити проблеми, про які я згадав. Зокрема, в нас буде тільки одна, скажімо так, один шлях прийняття на державну службу. Це конкурс, починаючи з першого січня дві тисячі тринадцятого року. Тобто на нових засадах організації конкурсу. Замість щорічної атестації в нас з вами буде щорічне оцінювання, яке проводиться в листопаді кожного року. І по-новому потрібно буде підготуватись до цього. І, мабуть, основне – це те, що новації з'являються саме в законі, з'являється таке поняття, як профілі професійної компетентності. І, по суті, це ядро буде, в основному ядро функціонування державної служби і функціонування державних службовців. Я хотів би звернути увагу, що на реалізацію закону Нацдержслужбою, як центральним органом виконавчої влади, який якраз уповноважений на реалізацію єдиної кадрової політики в державі, <laughs> підготовлено низку нормативно-правових актів. Це виконання нацплану.
А, насамперед, вони діляться на дві такі категорії. Перша – це, власне, накази Нацдержслужби, так звані юстовані накази. Вони знаходяться на сайті Нацдержслужби, і їх зараз десять. Це е, типове положення про службу персоналу державного органу, це наказ сорок п'ятий. Це типові правила внутрішнього службового розпорядку, наказ шістдесят другий. Порядок ведення обліку зберігання особових справ державних службовців, наказ сорок четвертий. Типовий порядок проведення конкурсу на заняття посад державної служби, наказ сорок третій. Порядок стажування державних службовців, наказ шістдесят перший. Порядок оцінювання результатів службової діяльності, наказ сорок шостий. Типовий профіль професійної компетентності, це наказ номер дев'яносто перший. Порядок визначення спеціальних вимог до досвіду роботи, вимог до напряму підготовки, інших вимог до рівня профкомпетентності осіб, які претендують на заняття посад державної служби груп два, три, чотири, п'ять. Наказ номер дев'яносто другий. І новий порядок підвищення рівня професійної компетентності державних службовців, наказ номер шістдесят п'ять. Ну, вони всі ці накази, не хвилюйтесь, розміщені на сайті Нацдержслужби. Сайт ви знаєте, <laughs> нац крапка гов крапка ю а. Наші колеги детально про ці накази будуть говорити. Але я хотів заакцентувати вашу увагу в наступному. По-перше, ми вже не говоримо про підвищення кваліфікації, ми з вами використовуємо термін підвищення рівня професійної компетентності. Про що йдеться мова? Йдеться мова про те, що державні службовці, по-перше, як особистості і як люди, які виконують певні службові повноваження, мають постійно підвищувати свій рівень професійної компетентності. І ідеологія, з якою ми виступаємо, що це має бути безперервний процес, має бути забезпечено цикл безперервного навчання. Не просто людина, як <laughs> раніше по закону, раз на п'ять років поїхала до Миколи Васильовича, прослухала семінар і повернулась. Ми зараз говоримо про те, що це має бути безперервний процес. А хто має спланувати? Ви, керівники служб персоналу. Саме ви індивідуально з кожним працівником, да, це може викликати посмішки, що це може викликати по-іншому, але це нові вимоги до роботи служб персоналу. Вони мають забезпечити е, чи допомогти керівнику органу, керівнику державної служби по новому закону е, здійснювати управління людськими ресурсами.
А перед тим, як спланувати кар'єру людей, звичайно, що потрібно вивчити потреби. І ми маємо забезпечити, ну, по-перше, той факт, що люди на державній службі мають постійно розвиватися як професіонали, постійно навчатися. І в цьому плані, звичайно, ми сподіваємось на підтримку нашої національної мережі навчальних закладів, це магістратури, це, дякую, це центри підвищення кваліфікацій, інші навчальні заклади. Ось вони всі прописані в шістдесят п'ятому наказі. Тепер, шановні колеги, є низка постанов уряду, які ми внесли на уряд, і останній був ухвалений а, цей акт десятого серпня. Значить, я їх коротенько вам озвучу. Новий порядок обчислення стажу державної служби, порядок надання державним службовцям відповідного службового житла, новий порядок присвоєння рангів державних службовців і співвідношення між рангами державних службовців. Ви знаєте, що закон прописує і буде вводитись нова категорійність посад. Будуть п'ять категорій державних службовців. І саме закон визначає, скажімо так, чи відносить ті чи інші категорії державних службовців. Далі. Внесення там змін було до постанови, але воно таке несуттєве. Що стосується відряджень, які перевищують шістдесят календарних днів. Ну, от, наприклад, це могло б стосуватися тієї ситуації, яка от була у вас роки чотири назад, пов'язана з повенями, коли людей відряджали на термін, який перевищує шістдесят днів. Новий порядок проведення службового розслідування стосовно осіб, уповноважених на, фу- на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, належність посад, які обіймали колишні державні службовці, тобто їх відносять до нових груп та підгруп, і новий порядок відшкодування непередбачуваних витрат державного службовця у зв'язку з його відкликанням щорічної або додаткової відпустки. Це новий такий, новий, новий такий порядок, що він передбачає. От зараз у нас період літніх відпусток, і вирішив той чи інший керівник когось там відкликати. А отакий порядок, він спрямований на е, удосконалення захисту, соціального захисту службовця, тому що йому тоді мають відшкодувати чиї витрати, пов'язані з організацією відрядження, тобто кошти там на переїзд, якщо це була путівка, то компенсація тієї частини, яка втратилась, тобто якщо морально вже е, людина щось втратила, то хоча б матеріально їй компенсують. В цьому плані, <clears throat> звичайно, що будь-який керівник подумає, чи потрібно відкликати з відпустки, чи не потрібно, і чи є для цього відповідні кошти. І <clears throat> новий, новий порядок стосовно, я про нього вже говорив, стосовно профілів професійної компетентності. Це питання, шановні колеги, надзвичайно складне. Я хотів би <clears throat> сьогодні наші працівники територіального органу, працівники Ц П П К, які готували цей семінар, будуть робити окрему презентацію, ну, це десь годину, для того, щоб вам представити і детально розказати наші підходи. Я просив би вас усіх до цього питання підійти надзвичайно серйозно. З двох причин. По-перше, до першого листопада, відповідно до президентського а, плану а, виконання програми реформ, такі профілі мають бути розроблені в усіх органах державної влади для усіх категорій державних службовців. Ну, я переконаний, що це буде розроблено, навіть формально все це буде виконано. Тим паче, що ми таку роботу по Нацдержслужбі, по нашим територіальним органам завершимо до кінця літа. То ви зможете отримати через Аркадія Павловича, через наших працівників тероргану отакі шаблони. Але я дуже б вас просив, я розумію, що ну, це нове, це складно, але от після розробки шаблонів почалось би вивчення суті цього питання. Чому? Тому що від профілів буде плясати вся інша робота. Навіть Микола Васильович буде організовувати підвищення рівня професійної компетентності відповідно до профілю. Тобто те, щорічне оцінювання буде проводитись відповідно до профілю. Організація конкурсу на проведення, на заняття вакантної посади також відповідно до профілю. Ми намагалися, цей документ ну, надзвичайно змістовний. А, є наказ, там десь сторінок п'ятнадцять, але є ще метод рекомендацій. Ми їх спеціально зробили дуже детально, там сімдесят сторінок. Він включає зарубіжний досвід, як це працює в інших службах. Ми туди підклали по різним групах, групам, підгрупам шаблони. Я вас всіх закликаю тут бути небайдужими і починати це вивчати. Потихесенько вивчати, тому що це потім буде ідеологія функціонування, ну, по-новому функціонування державної служби. Те, що ми говоримо, впровадження компетентнісного підходу на державній службі.
Тому ми тут домовились і а, ми будемо окремі навчальні програми розробляти, впроваджувати. Наше управління, а, територіальний орган буде готовий надавати методичну допомогу. І ви можете вже починати працювати з Аркадієм Павловичем над підготовкою такого графіку надання індивідуальної методичної допомоги. До речі, на центральному рівні ми цю роботу розпочали з центральними органами, з їх територіальними підрозділами. Наприклад, на, на, на цьому тижні таке навчання було в центрі для керівників територіальних органів агентство з управління ліс, цими, лісовими ресурсами. Значить, для таких територіальних органів. При бажанні ми будемо організовувати виїзні консультації для вас. Єдине, про що я прошу, це неформальний підхід до цього, тому що він вам значно полегшить цю роботу. І друге, буду просити, щоб ви розбиралися з цим питанням особисто. Ну і останнє, шановні колеги, я хотів би сказати, що зараз дуже багато кадровикам потрібно роботи робити самостійно. Ми впроваджуємо рубрику на сайті Нацдержслужби, де буде, де буде знаходитися вся нормативка, і розробляємо так звані навчально-методичні комплекси. Ви повинні бути готовими самі виступати консультантами, власне, в ваших органах для інших працівників. І це по-іншому функціонування кадрових служб. Тому що раніше кадровики були такі учетчики, прийшли, заповнили трудову, видали трудову. Зараз вимоги, ви становитесь менеджерами з управління людськими ресурсами, ви займаєтесь стратегічним плануванням. І в цьому плані підвищується рівень вашої відповідальності. Тому ми розраховуємо, що ви будете провідниками реформи, власне, в самих державних органах, де ви працюєте. Зараз хотів би сказати, це моє таке вступне слово, це те, що я хотів вам донести. Ми зараз, сьогодні спробуємо через наших працівників детально представити ті теми, які я окреслив. І в цьому році, ще раз наголошую, ми будемо розробляти два таких видавничих проєкти. Один буде називатися «Бібліотека керівника служби персоналу», а інша «Бібліотека керівника державної служби», де спробуємо а, всі ці методи рекомендації, поради узагальнити для того, щоб ви їх потім мали як практичні знаряддя. Ви їх отримаєте через територіальний орган Нацдержслужби.
Є якісь питання безпосередньо по суті мого виступу? Якщо немає, я вам хотів би подякувати, побажати плідної роботи сьогодні і в подальшому щодо впровадження закону. Я думаю, що всі ви, як кажуть, проникнулись важливістю цього питання і сподіваюся, що в нас спільними зусиллями все вийде. Микола Васильович, Аркадій Павлович, велике спасибі. Я, з вашого дозволу, відбуваю на подальші заходи, і Микола Васильович продовжить проведення семінару. Дякую.